Україна виконала показники програми МВФ і вже цього місяця може отримати черговий транш. Мова про понад мільярд доларів. Загалом же програма передбачає кредит на 15,6 мільярдів доларів. І окрім, власне, грошей, є сигналом для надання економічної допомоги іншим країнам. В уряді кажуть, міжнародна підтримка наразі є вкрай важливою, бо у бюджеті існує багатомільярдна дірка. Тож невдовзі Україна зможе отримати іще один кредит. Цього тижня Комітет ЄС з питань торгівлі погодив виділення 35 мільярдів євро. Це внесок Євросоюзу у кредит на 45 мільярдів євро, який G7 пообіцяла Україні влітку.
Step up its support to Ukraine.
Його Україні повертати не доведеться.
We are preparing for the winter together.
Європейці і інші члени Великої Сімки ці гроші зможуть отримати назад за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Наступного тижня затвердити виділення коштів має Європарламент. Україна, повідомили в свою чергу у Верховній Раді, наполягатиме на тому, аби ці гроші можна було використовувати і на військові потреби, каже Ольга Василевська-Смаглюк, заступниця парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики.
Хочемо і прагнемо того, щоб витрачати ці заморожені російські активи, як забажаємо. Утім, очікується також онлайн виступ нашого президента, де він представить план перемоги. І я думаю, що це також дозволить підштовхнути наших західних партнерів на те, щоб виділити ці гроші, і уряд міг ними розпоряджатися так, як це необхідно Україні.